Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогоднішня тема «Правильно записую слова з м'яким знаком О, І, Й, О». Ми починаємо урок, а на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці 13-14. Граємо в гру «Твердий чи м'який». Для цього вам знадобиться зелений олівець та синій. Якщо ви чуєте м'який приголосний звук в слові, піднімаєте зелений олівець. Якщо чуєте лише тверді приголосні, піднімаєте синій. Отже, приготувалися. Осінь. Вересень. Школа. Підручник. Учень. Фарби. Рюкзак. Зошит. Олівець. Слово. Зараз запишемо каліграфічну хвилинку. Для початку відгадайте загадку. Жвавий кравчик із луски шиє сукні й піджаки. Мовить лящ: кравець блискучий, тільки надто вже колючий. Це риба йорж. Відкриваємо свої прості зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. На першому рядочку практикуємося в написанні великої маленької букви Й. На другому пишемо склади, на третьому йорж. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте зробимо звукову схему слова йорж. Й завжди м'який приголосний. О голосний. Р твердий приголосний. Ж твердий приголосний. Поділіть слово на склади. Йорж. Тут один склад. Поставте наголос. Правильно, йорж падає наголос на О, на перший склад. Порахуйте букви та звуки в цьому слові.
В слові йорш 4 букви та 4 звука. Попрацюємо з підручником. Виконаємо вправу 1 на сторіночці 13. Допоможемо гаджикові записати слова у дві колонки, поділяючи їх на склади. Перша колонка – слова з ЙО, друга колонка з м'яким знаком О. Подивимося перше слово. Йосип. Його треба записати в першу колонку. Йосип, поділяючи на склади. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе. Сьомий пишемо в другу колонку. Мільйон в першу, деньок в другу, район в першу, сльози в другу. Молодці! Проведіть дослідження. Яке зі сполучень м'який знак О чи ЙО стоїть на початку слів і складів? Правильно, діти, якщо ви помітили, то сполучення ЙО стоять на початку слова та на початку склада. Яке сполучення стоїть всередині складів? Правильно, діти, м'який знак О стоїть всередині складів. Зроби висновок, коли пишемо ЙО, а коли м'який знак О. Перевірте себе за правилом. На початку слова і складу пишемо ЙО. У середині складу після м'якого приголосного звука пишемо м'який знак О. Пам'ятку треба буде запам'ятати. Вправа номер 2. Прочитайте текст. Літнього дня я пішла у гайок. Там тьохкав соловейко. У траві блищали сльозинки роси. Знайома галявина стала кольоровою від квітів. Давайте допоможемо читалочці визначити, які букви пропущені в словах. Літнього у нас пропущено всередині слова. Отже, пригадуємо з вами пам'ятку, всередині ми пишемо м'який знак О. Гайок. Так, у нас тут пропущено на початку складу, тому буде ЙО. Тьохкав. Всередині слова після м'якого приголосного м'який знак О. Сльозинки. Всередині слова після м'якого приголосного м'який знак О. Знайома.
Всередині слова, але на початку складу, тому буде ЙО. Кольоровою всередині слова після м'якого приголосного буде м'який знак О. Молодці! А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та спишіть цей текст, вставляючи пропущені букви. Продовжуємо працювати далі. Вправа номер 3. Прочитайте разом із Щебетунчиком скоромовку. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув «Ой-ой-ой!». Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Визначте, яка буква пропущена в словах. Правильно, діти, у нас пропущена буква на початку слова, а ми знаємо, на початку ми пишемо «й». Тому в кожному слові буде «й». Спишіть перше речення, підкресліть букви, які позначають м'які приголосні звуки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте себе. Йоржа впіймав на вудку Йосип. І треба було підкреслити ось такі м'які приголосні звуки. Молодці! Продовжуємо далі. Трошки відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листи великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Уважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду.
Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплин дощу на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби під колом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай ну, друже, свою руку, ти не сам. Підскоком вбік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Отже, відпочили, працюємо далі. Вправа номер 5. Знайдіть слова, заховані серед букв. Уважно дивіться. Які ж слова ви знайшли? Йосип, Йорж, Йод. Молодчинки. А тепер складіть, будь ласка, з ними розповідь. 2-3 речення і запишіть цю розповідь собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Я склала таку розповідь. Йосип впіймав колючого йоржа. Хлопчик вколов палець. Вдома мама помазала палець йодом. Поясніть і згадайте, які значення має слово йорж. Перевірте себе за словничком. Отже, йорж – це дрібна прісноводна риба із колючими плавцями. І йорж, діти, може мати друге значення – це щітка для чищення або миття. Гаджик придумав жартівливі речення. Давайте їх прочитаємо. Водопровідний кран піднімає вантаж. Лікарка замастила ранку майонезом. Лісові дзвіночки червоного кольору. Назвіть слова, які зробили речення смішними. В першому реченні це водопровідний, у другому реченні майонезом і в третьому реченні червоного. Знайдіть слова, в яких є буквосполучення ЄО і м'який знак О. Це слова майонезом і кольору. Молодці! Виконайте самостійно вправу 6 та 7 на сторіночці 14. Не забудьте повторити правило. Вам потрібно буде у вправі перевірити, чи правильно родзинка підписала малюнки, та пояснити, у яких словах вона припустилася помилки.
Далі треба буде записати ці слова правильно собі в зошит, побудувати їх звукову схему та скласти речення за двома малюнками і записати. Дякую вам за роботу. Ви сьогодні молодчинки. Оберіть відповідну квіточку і намалюйте собі в зошит. Дякую за увагу. До нових зустрічей!